Ви дивитесь «Ранок вдома». Сьогодні для вас працюємо ми, Лілія Ребрик та Ірина Хоменко.
І, як завжди, буднями наша програма виходить з сьомої тридцять до десятої, а вихідними з сьомої тридцять до одинадцятої години.
Волонтерство та благодійність під час повномасштабної війни стали для нас звичною справою, частиною щоденної рутини. Зокрема, і зооволонтерство. Цій темі присвячений матеріал журналістів «Ранку вдома».
В такому маленькому боксі, на жаль, вже одинадцять місяців сидить Мартін. Намагаємось його, звичайно, вигулювати максимально, наскільки можемо, але, на жаль, це клініка, не притулок, не родина, і багато часу приділяти фізично не можемо.
Мартін – так звуть цього молодого, грайливого та доброзичливого пса у цивільному житті.
Просто волонтери привезли собаку, яка постраждала від бойових дій і мала осколкове поранення тазової кінцівки. Благодійний фонд «НІКА-Україна» взяв його під опіку. У них є підрозділ такий, який займається допомогою не лише військовим, а й тваринам, називається «Тварини війни».
Завдяки фонду важко поранений пес потрапив у ветклініку «Рудий кіт», де його лікуванням і прилаштуванням зайнялась Марина Нємцева. Ветлікарка від початку повномасштабного вторгнення росіян рятує чотирилапих, які опинились у біді.
Історію його ми взагалі не знали, бо його привіз якийсь чоловік, і фонд далі ним опікувався. Насправді він у нас прожив вже практично рік. Це було першого вересня минулого року, коли він потрапив до нас.
Як з'ясувалося згодом, пса врятував військовослужбовець на ім'я Семен.
Він служив під Мар'їнкою минулого року, це все було. І до них у підрозділ прибився собака. Точка, де вони стояли, вона називалась «Вагон». І вони вирішили назвати так цього собаку. Тому насправді він вагон, а не Мартін. <laughs> Але, як каже Семен, що це військовий вагон, а цивільний – це Мартін.
На фронті пес не відходив від військового, вони стали найліпшими друзями та трималися один одного.
Військовому не так самотньо, і собака відчував якусь безпеку. І коли насправді активізувались серйозні там бої, Семен вирішив собаку звідти евакуювати.
Евакуація з Мар'їнки. Кицька в лівій руці, автомат в правій, вагон ззаді.
На жаль, Семен отримав поранення і вже не міг піклуватися про свого друга. Так пес потрапив до волонтерів. У нього виявили давнє осколкове поранення задньої кінцівки. Мартін потребував серйозного хірургічного втручання.
Був дуже такий досить тривалий підготовчий період, коли спеціально вироблялися під нього металоконструкції, бо в нього було в дуже поганому місці ураження кістки, перелом внутрішньосуглобовий. І для нього спеціальна фірма виробляла металоконструкцію прям індивідуально, і це було Досить е, довго і досить дорого.
Кілька годин бригада хірургів-ортопедів намагалася врятувати лапу собаці, і їм це вдалося. Зараз з Мартіном щодня займається реабілітологиня Марія.
Це міостимулятор, який за рахунок скорочення нервових закінчень заставляє мишцю працювати в статичному стані. Тобто це пасивна закачка мишці.
Зовсім скоро Мартін бігатиме на чотирьох лапах, хоча й зараз поки що на трьох він радо грається зі своєю подругою у ветклініці. Військовий Семен уже одужав і повернувся на службу, але ризикувати життям друга більше не хоче. Тож ветлікарка Марина шукає для пса люблячу родину. А якщо ви хочете допомогти з лікуванням чотирилапого, на екрані картка для донатів.